Надо.
Що з ним?
Володимир Петрович.
Ви своїх би подержали, щоб колеса людей не били.
Заткнися, халява!
А не своїх, блядь. Дурочку в себе включила, блядь.
Ти ж сюди.
Швидку викликали, чекаємо ще.
На ваші?
На людські.
На ваші?
На людські. Приватні.
На чиї людські?
Вони на ваші. На оцих людей.
Володимир Петрович.
Та йди нахуй ти пиздише, блядь.
Так, що, можете коротко, будь ласка, розказати, що тут?
Тобі балончиком побризкать, блядь.
Ми там були просто.
Я теж там була, я за вами приїхала.
Ви давно? А,
Да.
А вона не знає, вона така наївна, не знає, що тут робить.
а хто тут Хорошо, я понял.
Я так розумію, що ви були.
Запитайте, може, людей.
Я ще Добрий день.
Що? Де була?
У вас є балончик?
А ти де була?
Забризкайте її очі, так як вона наших
Як ті позаби, рижого сюди, суку, привели.
Якого рижа?
Якого? Старука.
Ну, рижа ви, я бачу, рижа ви.
Ти рижа, йди, блядь, бо щас як наїбну, тут і очі дивись.
Ну, слухайте, я ж теж можу. Ну навіщо до цього писати?
Іди, корова.
Добре, що ви газель.
Іди, корова, сядь отуди в машину, іди. Не сражайся зі своїми людьми, які тут все життя проробили.
З моїми це з Бабенком чи що?
Що?
З моїми це з Бабенком чи що сражатися?
З твоїми.
Ось подивіться, як заважають проводити посівну кампанію.
Сядь туди в машину, пиздуй.
<laughs> Попробивали колеса, забризали балончиком газовим в обличчя газом. І все, сіла в машину собі довольна. Водію трактора.
Бо якби був, як я з ним сражалася.
Вибігали з машини І колеса вони різали, трактористів вони били, жінкам бризкали газом, це все вони робили і уїхали.
І колеса вони теж.
Мені ось добро таке.
Поки ми під'їхали, вони зразу уїхали.
Водій трактора зараз хай надасть інформацію.
Давай я ще Миколаївичу перезвоню, хай приїде, приїдете з ним вдвох.
Працювало два трактора робочих.
Шкода, блядь, потім їхня машина, вони тут стояли в кучі, вони десь з'їбали. Вони ж сюди, вони з'їбали.